Новий рік життя уже почався. Свята помаленьку закінчуються, і вже пора починати думати, що мені робити далі. Весь минулий рік я знімав якісь відосики, викладав їх для вас у Ютубі. А зараз от переді мною постало питання, що мені робити далі? Чи продовжувати так же, як я це робив? Чи послухати оточуючих, які мені кажуть, що треба закінчувати цю забавку і починати щось робити серйозне, наприклад, ремонт у квартирі, а не займатися оцими своїми відосиками. Але за цей рік, що минув, я, мені здається, я навіть змінився. Ось подивіться, який я був і яким я є зараз. А в голові якась спустошеність, дум думай. Не розуміє людина, що воно таке. Можливо, у вас таке було, а можливо і ні. Це я не, не можу. Оце вирішив ділитися, як ото психологи кажуть, що потрібно, щоб тобі стало легше, комусь розказати, роз, ну, поділитися своїми відчуттями. У Збройних силах України служить в даний час багато моїх товаришів. Моя учительница Марфа Лукьяновна по географии она, если бы увидела то, что я вам сейчас покажу, влепила бы мне двойку. Russian солдатам, der Offizieren, обращается к вам бывший офицер советской армии, которого Путин сделал бандеровцем. Оце отак рашисти, наші освоб... освободителі, хочуть, щоб я зустрічав цей новий рік.
Це була нарізка із моїх відосиків, що підтверджує ті зміни. Я став більш впевненіший в собі і навіть покрасивішав, відчув свободу. А оточуючі мене люди хочуть, щоб я приносив користь їм. І вони, мабуть, таки праві. Чи потрібен я, старий дідусь Хохол, на Ютубі? Чи дивляться мене такі ж, як я, пенсіонери? І чи потрібен я їм зі своєю філософією? І хоча мені це подобається, та й лікарі кажуть, що потрібно тренувати мозок, тоді старіння буде приходити, ну, не так швидко. Та й перед своїми підписниками потрібно нести якусь відповідальність. Хоч їх у мене й небагато, але треба відповідати за те, що зробив. Тому пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви хочете бачити від мене, які проблеми, якусь тему, може, підкинете. Колись, звичайно, прийде час, і я закінчу ці свої записи відосиків. Або здоров'я не дозволить, або ще щось інше, мало лі. А поки буду робити те, що мені подобається, незважаючи ні на які, ну, для відчуття своєї свободи. Роблю те, що хочу, і що в мене, я думаю, непогано виходить. А м'який тиск оточення своїх родичів, я думаю, я якось переживу. Я ж не бабушка Путіна, що у неї, мабуть, якийсь стокгольмський синдром. Висновок, що треба робити те, що подобається вам, а не те, що хочуть від вас оточуючі. Якщо воно, звичайно, співпадає, це дуже добре, але зазвичай так не буває. Тому напишіть мені, будь ласка, чи потрібен я конкретно для вас. І на цьому, мабуть, бувайте здорові, щасливо вам всім.